Всім привіт! І в даному відео ми з вами розберемо Project Hive, а саме систему DAO. Отже, перш за все, зверніть увагу на те, що відбулось оновлення сайту. І тепер ви зможете користуватися новим дизайном і вичитувати ту інформацію, яку вам потрібно. Давайте перейдемо до H G T, це є Hive Governance Token, є фундаментальною частиною екосистеми Project Hive DAO. Holding H G T надає право голосу для кожної ініціативи DAO. Сила голосування змінюється і лінійно, змінюється залежно від відсотку від загальної кількості токенів, якими володіють користувачі, які беруть участь у голосуванні за певну подію. Отже, що таке сила громади? Користувачі отримують право голосу, проводячи I G T і беруть участь у голосуванні. Коли відбувається подія DAO, користувачі вирішують взяти участь у процесі голосування. Власник I G T має вибрати кількість жетонів для резервування для певного пулу. Тоді сила голосування користувача буде розрахована в відсотках від I G T користувача, зарезервовано для певного пулу голосів порівняно з розміром пулу. Отже, давайте перейдемо по Medium. Тут ви бачите табличку, це саме є голосування. Як ви можете бачити, на прик-, на прикладі правого голосу залежить від кількості зарезервованих токенів для певного пулу. Користувач номер два має найбільшу загальну кількість токенів у своєму гаманці. Але оскільки він зарезервував лише невелику частину з них, його право голосу для цієї конкретної події є досить обмеженим. Користувачі, м, користувач номер дванадцять зарезервував усі свої жетони, тому його право голосу буде досить високим. Отже, з іншого боку, він не може взяти участь в іншій події, доки поточний пул не закінчиться та зарезервовані жетони не розблокуються, оскільки всі його жетони зарезервовані. Тому спочатку ми пропонуємо дуже обмежену кількість подій, за які можна проголосувати в екосистемі DAO. Кількість подій буде збільшуватися повільно, але неухильно, залежно від розвитку гри та стабілізації внутрішньоігрової економіки.
Отже, не забувайте підписуватись на соціальні мережі проекту, щоб бути в курсі про оновлення і події в майбутньому, а також спілкуватися з іншими учасниками даного проекту. Welcome to Project Hive.